Сьомий маршрут, новий маршрут в сервісному центрі 7341, це Чернівці, і ми по ньому вже будемо складати іспити. Тепер вони тільки з'явились, тому слідкуємо, розповідаю, яка тут схема. Перше, ми виїжджаємо з сервісного центру в сторону вулиці Руської і виконуємо лівий поворот. Проїжджаємо по Руській аж до вулиці Січових Стрільців, колишня Московська Олімпіада. І там виконуємо правий поворот, там регульоване перехрестя, досить нескладно. Їдемо далі по Січових Стрільців і доїжджаємо, хто місцевий знає, приблизно до Роксолани, там є такий ресторанчик. Там буде розворот. І швидше всього нам потрібно буде виконати розворот, виконуючи два повороти наліво і один поворот направо. Хто місцевий, той навіть три повороти наліво і один направо. Тобто майже порухатися, скажімо так, аля по кільцю, але то не кільце, будьте уважні, то перехрестя. Я так думаю, що так буде. Розвертаємось там і після цього рухаємось назад в зворотньому напрямку, ну не повністю в зворотньому. По Січових Стрільців лівий поворот на Руську буде нескладний, там регульоване перехрестя, є світлофор. Далі по Руській поворот направо на Вінніченка, там в принципі теж не складно. І з Вінніченка лівий поворот безпосередньо на Комунальників. Тобто повертаємося ми іншою стороною через Комунальників. І там знову лівий поворот на сервісний центр. Тому досить цікаво, не супер складно, але ну, розворот цікаво. Подивимося, як там будемо виконувати. Ну, я думаю, що швидше всього, прямо от тими перехрестями, як ми їдемо в сторону Калинівського ринку, тільки знову ліворуч. Там головне, щоб зустрічні вас пропустили, або ви знайшли ту можливість, якщо там не буде заторів. Пишіть, як вам цей маршрут, і, можливо, у вас є якісь побажання, нюанси, зауваження, або якщо ви вже складали іспит по новому маршруту, теж напишіть. Буду дуже вдячний.